Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон в приватному будинку міста Вишневого. Це у нас виробник профіля REHAU сімдесята серія, колір білий. Встановлення клієнт захотів з теплим підставочним профілем та зовнішньою герметизацією монтажної піни, оскільки фасад буде не відразу утеплюватись. І щоб ультрафіолетом від сонця за місяць там, чи півтора не знищило всю монтажну піну, тому додали відразу зовнішню герметизацію з ТІС А. Ми використовуємо це те, що необхідно саме для закриття піни з вулиці. Теплий підставочний профіль теж є доцільним для використання при встановленні теплих вікон в приватному будинку. По фурнітурі маємо фурнітуру австрійську Мако в повній комплектації з мікроліфтом, відкриття на провітрення, мікрощільове провітрення, тобто лише повні комплектації без всяких там економій. Конструкції поки встановлювалися без зовнішніх відливів та підвіконників. Ось таким чином все виглядає із середини приміщення. Показуємо склопакети, інколи клієнти запитують, двокамерні з енергозбереженням з аргоном, чи вони якось затемняють приміщення. Ось на відео ви бачите різницю, я би сказав, що ефекту ніякого, при цьому, що склопакети ще трошки брудні. Кріплення виконували на монтажні пластини товщиною півтора міліметра. Пластини закуповуємо самостійно. Піна у нас завжди це Somofix. І ось приклад, другий поверх, клієнт запитує, чому додається ручний підйом і в чому проблема встановлення вікон на другому поверсі. Так, тут є дійсно доступ, тут є сходи. Показуємо вікно, все працює, все відразу регулюємо, налаштовуємо повністю до використання повноцінно. Покажемо ще раз кріплення на пластини. І покажемо підлога, яка ось по такій підлозі інколи приходиться ходити, по сходах підніматися, заносити, тому дійсно підйом на другий поверх додає певних коштів, хоча це і приватний будинок, оскільки склопакети і вікна самі не піднімаються.